Ну, а вівторок «Динамо» у вирішальному поєдинку Ліги чемпіонів зустрічалося з Порту, з командою, яка до п'ятого туру е, не, ще не програвала жодного матчу, зберігала лідируючу позицію у групі. Проте матч «Динамо» все змінив. Порту втратило перше місце, ну а «Динамо» значно підвищило свої шанси на вихід з групи. Свідком цього красивого матчу і приємного результату була наша кореспондентка Ольга Зоріна.
Виїзд до Португалії, принаймні подумки, «Динамо» розпочало просто зі стадіону імені Лобановського. Там після перемоги над «Олімпіком» команду заряджав сам президент.
Только что сказал в раздевалке. Самая главная игра сезона нас ждет в Португалии. Это будет, можно будет сделать уже оценку не всего сезона, но во всяком случае, как мы выступим в Лиге Чемпионов. У нас есть шанс, мы должны за него цепляться до последнего, я считаю, и не бояться никого, и выходить и играть. И играть только на победу.
Понеділкового ранку туристів, за словами Сергія Реброва, на борту рейсу із чотирма сімками не було. А от пара екскурсоводів проникла. Велозу був обізнаний із прогнозом погоди на Атлантичному узбережжі, Антунеш тримався у компанії Хачеріді. Обох португальців місцева преса безапеляційно бачила в основі «Динамо». Вийшов лише захисник. А от Ярмоленка знали навіть не всі журналісти, що прийшли на передматчеву прес-конференцію, бо цікавилися, хто це і на якій позиції грає. Наступного ранку Андрієві, що зрештою став гравцем матчу за версією УЄФА, виділили пару слів на шпальтах «Рекорд» і абзац «Вабола» із заголовком «Ярмоленко не їстиме».
В первой игре не играл, потому что накануне отравился, так что теперь вообще не буду кушать, наверное, до, до игры.
Віце-капітан і тренер взагалі охоче жартували, попри те, що приїхали долати команду, яка на Драгау не програвала протягом останніх одинадцяти місяців.
Сборная тоже не проходила стыковые э, матчи. Нужно нарушать традиции. Если у нас получится то, что требует от нас тренерский штаб, то мы уедем с положительным результатом.
План «Динамо» на гру зрів під наглядом видатних колишніх наставників Порту. За Моурінью тут не сумують, хоч усі здобутки драконів пов'язані з цим іменем. Попри його проблеми в Челсі, вболівальники драконів не особливо чекають повернення особливого.
Я вже думав про це. Можливо, він попрацює тут наприкінці своєї кар'єри, коли стане стареньким. Моурінью трохи божевільний. Ніхто про це не говорить, але це так. Він любить ризикувати. А Лопетегі ні, він сильний тактично.
Тактик Лопетегі матч із «Динамо» теж анонсував як гру року для драконів. І у перші двадцять хвилин Порту демонстрував абсолютний контроль м'яча. Усе змінив нахабний Гонсалес, що за найменшої нагоди бив по воротах. Кураж парагвайця передався всій команді. Сейв Касільяса, стійка і нарешті пенальті, зароблений Рибалкою і виконаний Ярмоленком. Підсумок першого тайму.
Изначально Порто играла, старалась играть во всяком случае на ничью, потому что три опорных они редко когда играют. И когда пропустили мяч, вы выпустили атакующего игрока. Но мы предполагали это, и я рад, что использовали свои моменты. И, наверное, пробить семнадцать раз по воротам на выезде, особенно в игре с Порту, это непросто.
При тому, що Мораєс не грав, а боровся. На ньому сфолили найбільше – вісім разів. Натомість гольові плоди принесла робота флангових хавів. На шістдесят третій хвилині пощастило Гонсалесу. Його навіс удару у руках ветерана Касільяса несподівано для всіх перетворився на другий гол. Після гри їхній голкіпер узяв провину на себе, а наш стримано радів.
Ми розуміли, що треба зустрічати їх дуже високо, не сідати до свого штрафного майданчику і е, дуже гостро контратакувати. Нам вдалося витримати перший натиск. Ми розуміли, що для Порту це буде головне. А далі план на гру майже виконали повністю.
Трибуни Ештадіо ду Драгао білими хусточками натякали Лопетегі про відповідальність за цей результат. Занадто несподіваними для них і, вочевидь, для самого тренера стали і гра, і підсумок матчу.
Algumas pessoas que davam por descontado a vitória do, do Futebol Clube do Porto, uh, mas é preciso respeitar a, as equipas, porque não há vitórias antes de, de, de se acabar os jogos e hoje nós damos a demonstração que
Тут вважали, що Порту сьогодні переможе. Що ж, ми довели, що треба поважати суперника, адже перемоги здобуваються на полі, а не до матчу. Сьогодні ми показали, що сильніші за Порту.
Ну да, действительно, было очень тяжело последние вообще минуты. Сейчас даже выиграли, каких-то эмоций нету, пока сейчас вообще какой-то в организме не то, что, ну, не знаю, силы, как-то усталость нереально. Поэтому сейчас главное отдохнуть сейчас. Ну, конечно, безумно рады, что победили. Это супер важная победа для нас.
Терпели все до последней минуты, многие просили замену, но я думаю, у них сил не было уже минут за десять до конца, потому что все отдали на поле. Я рад, что они действительно были как команда на поле.
Вперше за сімнадцять років «Динамо» може вийти з групи Ліги чемпіонів. Але на Ен Ес Ка свідками цих подій глядачі не стануть. УЄФА дискваліфікувала Олімпійський як мінімум на два матчі Єврокубків за расистські прояви під час гри з Челсі. І, на жаль, поєдинок із Макабі перший у списку, а ймовірний двобій в одній восьмій – другий.
Ну, по-перше, хочу сказати, що не все так безнадійно. Будемо сподіватися, що апеляція, яку буде подавати київське «Динамо», вона буде все-таки розглянута. І е, нам вдасться довести, що, ну, така ситуація могла статися будь-де. Не тільки на стадіоні, ну, ну якби це, ну,
Да, я думаю, что ну, д- должны, наверное, плечо подставить, и, может быть, и обратиться официально, значит, надо, может, даже и первые лица государства. Потому что, ну, из-за кучки, значит, какой кучки, там, два этих три человека, значит, перевернуть всю страну, поставить в такое положение, когда с Макаби был бы полный стадион. Я уже не говорю о, дай бог, матче Плей-офф.
Але я вам хочу сказати, от, ну, якщо зараз ми ще...
Поэтому я думаю, что на- на- надо было бы как-то попытаться все, все возможные пути использовать.
Тим більше, що, е, знову ж таки, ми ще про це поговоримо сьогодні, а я би хотів звернути увагу ще е, на гру. От знаєте, вийшли футболісти, вони абсолютно спокійні. Вони не розуміють, що, ну, сімнадцять років. От деякі там вболівальники, які приходять на стадіон, вони взагалі ніколи не бачили, що київське «Динамо» виходило з групи Ліги Чемпіонів, правда ж? А деякі з них навіть ще не народилися були, коли київське «Динамо» останній раз виходило з Ліги Чемпіонів.
Ну, факты, да.
А люди вийшли такі спокійні, ну, виграли в Порту, ну, якби такі особливих емоцій, все спокійно поговорили. Та це, ну, мені здається, це супер подія, Едуард.
Не, ну это отличное, конечно, отличное событие, но вы имеете в виду людей, футболисты? Но они уставшие очень, по ним видно было, что эмоции здесь...
Футболістів, так, футболістів. Та я думаю, що, послухайте мене, після Швейцарії в одній восьмій фіналу, тут Несмачний казав, що він сил не мав, а біг так!
Не-не-не.
<laughs> Олександр Олексійович, біг там Шевченко не вгадував.
Может быть, еще, еще, еще не, не- еще ну, не уяснили это все. Ну, или же, может быть, еще не хотят заранее радоваться. Все-таки еще, еще Маккаби.
Та що там за... за, за...
Опять же, мы же говорим.
Ай, не на Макабі.
Не, ну опять, ну мед, мед вам только, понимаешь, ложкой и да,
Опять же, заранее, заранее.
А що, ні?
чашками, понимаешь?
Ні, Олександр Олексійович, дивіться, я людина експресивна. Якщо сумую, то я сумую, якщо тішуся, то я тішуся.
Да.
І насправді подія визначна.
Конечно.
Я не можу сказати, що там, знаєте, якби, ну, всі, ми так кожен день обігруємо Порту на виїзді, правда? Причому обігруємо по грі. Не те, що нам там десь пощастило, чи ще там що.
Не, это вы же уже в другую плоскость сразу ушли.
Нет, тут вопрос в другом, что радость будет тогда, когда это все уже точно выйдет команда.
Мы, да. Да.
И тогда, я думаю, все будут, все будут радоваться.
Ну, ну що ви мене так обрізаєте, Олександр Олексійович?
Не. Мы давайте по игре, а, да, по игре радует того, что как мы там носимся, Лопетеги, тактика, вот тактику-то он и проиграл.
Давайте по грі, давайте по грі, скажіть по грі.
И я думаю, что прежде всего тактику проиграл. Сначала командную игру, а потом индивиду- индивидуальную. В сумме у нас оказалось все выше. Мы в, в центре обороны все выиграли, в обороне все, все единоборства повыиграли. Э, В конечном итоге, значит, нанесли столько ударов туда, в створ ворот, и более чем заслуженно победили. Ни у кого не возникло сомнений о том, что победа заслуженная. Это очень редко, кстати, бывает на таком уровне.
І Ярмоленко. Я вам хочу сказати, що я дуже чекав, що Ярмоленко, пам'ятаєте, ми там зимою говорили про те, що, е, перепрошую, літом говорили про те, що йти, не йти. От я, я пам'ятаю, як я тоді сказав чесно, що я дуже хочу побачити Ярмоленка до от зими точно в київському «Динамо», тому що я хочу побачити його в матчі Ліги Чемпіонів і бачити, як появилося, що все-таки от е, зі Словенією він два м'ячі забив, важливих м'ячів, правда ж? Тут він зробив те, що повинен був зробити, потягти за собою.
Очень важно, да.
Тобто в нас з'являються ті люди, які вже не бояться нікого, їм вже все рівно проти кого грати. І вони тягнуться в український футбол. Тобто на даному етапі от це люди, які, ну, напевне, уособлюють взагалі весь український футбол. Едуард.
Ну, это очень хорошо. Без этого, ну, без личности невозможно. Ну, ни в клубе, ни в сборной. Поэтому, чем, да, должен быть.
Да, лидер должен быть, да.
Если чем больше таких, чем
Если команда на таком уровне, лидер обязательно должен быть.
Знаєте, якби повинен і він є, це все-таки різні речі.
больше таких людей, тем лучше. Но он все...
От він зараз є. Він не повинен там бути, а він зараз на даному етапі є.
Ну, так это и радует, и радует. И отсюда и результаты есть.
Команда помогла стать лидером?
Помогла.
Помогла команда?
Допомогла.
Ну так вот это говорит о силе команды, о том, что она, значит, может э, сделать так, что и лидеры есть. И тот же Гонсалес, и, а та же тройка центральных полузащитников.
Рыбалка, Сидорчук и Гармаш.
Ну і от зараз перед останнім поєдинком нам потрібно перемагати Маккабі. Чому?
Однозначно, однозначно нам потрібно перемагати Маккабі. В такому разі «Динамо» матиме одинадцять очок, і все залежатиме від матчу між Челсі та Порту. І ідеальним варіантом було б, якби тут в цьому матчі був і переможець, і переможений. Тоді «Динамо» може опинитися на другій сходинці. А так само нас може влаштувати і нічия. Проте, якщо буде нічия, то можуть бути нюанси, і тут будуть враховані вже а, і забиті, і пропущені м'ячі. От ми бачимо зараз а, станом на даний час, після п'ятого туру, забиті, пропущені м'ячі, яким чином а, це все відбувається. Я...
Тобто, якщо київське «Динамо» переможе, то в будь-якому разі буде плюсова різниця.
І...
Порту, Челсі, якщо зіграють нічию, то плюсової різниці ні в кого не буде.
Да.
Але можна зробити висновок ще, що нічия влаштує або безгольова, або один-один.
«Динамо» выйдет с первого места.
Любая, по-моему.
Тобто для нас важливо було виграти якраз два нуль. Якби було два один,
Да.
Да, конечно, да, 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 совсем другая история.
було б зовсім все інше.
два ноль это был результат, который два и бо- и больше. Тогда только
О, так «Динамо» взагалі? Ну так то, ну, це взагалі подія.
Не, ну я не думаю, что эти расчеты сейчас надо ставить во главу угла. Во главе угла должна стоять.
Тим більше ми пам'ятаємо, правда? Коли в нас були останні матчі, пам'ятаємо, я пам'ятаю особисто Ювентус, я пам'ятаю Інтер, коли треба було просто перемогти вдома.
Да.
І все, проходимо далі. Ну там були Ювентус і Інтер, а тут Маккабі.
чуть-чуть другие, ком- чуть-чуть другие команды, да.
Тут, тут все-таки Маккабі, тут все-таки ситуація.
Команда группового турнира Маккаби. Ну правильно, ну мы ж на Мерседесах ездим, что нам Део какое-то, понимаешь? Я тебе говорю.
Е, Олександр Олексійович, ну як на команда?
С вами, так сказать, ты что, так сказать.
Ну, Олександр Олексійович, команда групового рівня, але я, ну, ну, я, ну, чомусь, знаєте, якби я, я, я хочу вірити в те, що, ну, в принципі, знаєте, і на настрої, і на бажанні, і на, знаєте, на історичності все-таки, ну, якось треба, знаєте, пара-, ну,
Знаешь. Самая сложная игра будет с Маккаби дома.
С учетом еще и без зрителей.
Самая сложная игра. Погода, отсутствие зрителей. Хотя будем в душе надеяться все-таки, что, что, что-то, что что-то изменится.
Та що надіятися? Вірити треба в це. Я думаю, що ми всі будемо, ми всі будемо підтримувати і, знаєте, биття наших сердець, воно все-таки допоможе київському «Динамо» спокійно перемогти і пробитися до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів.
Да.
Боже, як це давно це було? Це було в двохтисячному, ще е, Ребров ще навіть в Тоттенхемі не грав. Ще ні одного матчу за Тоттенхем не зіграв, коли це було останній раз.